Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників. Вітаю із причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні в недільному євангельському читанні ми слухали з вами притчу про нерозумного багача, яку розповів слухачам Господь наш Ісус Христос. Про кого ця притча? Притча ця про хазяйновитого чоловіка, доброго господаря, в якого вродила нива. Але Господь в результаті називає його нерозумним, безумний, каже він на його адресу. Чому так? Тому що той спосіб, який розпорядився багач своїм багатством, виявився неправильним. В нього вродила нива, вродила набагато більше, ніж він очікував, немає в нього куди його скласти, і що він вирішує? А він каже, а давай ну я зламаю ті склади, які в мене є, ті комори, які в мене є, і збудую більші, для того, щоб зберігати там своє майно, і тепер я можу спокійно собі жити багато років, нічого не робити, їсти, пити, веселитися, тому що в мене є всього доволі. Господь каже йому, нерозумний, в цю ніч заберуть тебе твою душу, тобто ти помреш цієї ночі. І кому дістанеться багатство твоє? Ось виявляється, в чому було найбільша помилка багача, що він неправильно розпорядився своїм багатством. Бо багатство і взагалі все матеріальне потрібне нам тільки до тих пір, поки ми живі. Коли відбувається смерть, душа розлучається з тілом, і все, що було матеріальне, нам більше не потрібне. Бо у вічність, в духовний світ переходить лише наша душа. Тіло перейти не може, тіло ховається в землю, і там воно потихеньку розкладається і перебуває до воскресіння мертвих. Відповідні всі ті речі, якими ми користувалися для життя нашого тіла, одежа, предмети побуту, телефони, автомобілі, житло, повністю стає непотрібним. Знаходяться на нього спадкоємці, або хтось інший забирає його собі, або воно просто зникає чи пропадає. І все. І виявляється, що якщо ти дбав все життя про матеріальне тільки, то ти прожив життя даремно. Христос каже, що треба в Бога багатіти. Тобто, виявляється, окрім матеріального багатства, є багатство іншого роду, духовне багатство. І от потрібно його збирати. І якщо з матеріальним багатством нібито більш-менш все зрозуміло, це кошти, це якісь там дорогоцінні метали, це якісь матеріальні там рухомість і нерухомість якась матеріальна, то як бути з духовним, що таке духовне багатство? В якій воно валюті вимірюється, як зберігається? Духовне багатство – це благодать Святого Духа, яку Господь посилає людині, зважаючи на її життя, на її бажання, на її устремління. Ось саме це благодать людина дбає, набуває собі під час свого життя, і саме це бере вона з собою вічність, і саме це стає для неї залогом вічного життя вже з Богом. Саме на підставі бажання людини бути з Богом Господь проявляє до неї свою милість, милує її в вічності, прощає її гріхи. Ось це є духовні дари, про них треба турбуватися. Набуваються вони молитвою, набуваються вони добрими справами, набуваються вони, найголовніше, милістю Божою, яку Господь посилає, бачачи, що людина стремиться робити, намагається робити щось хороше. І кожен із нас має певну кількість і матеріального багатства, і духовного багатства. І раз вже така зазвучала у нас термінологія, багатство, тобто якісь цінності матеріальні і духовні, то виникає логічне питання, а чи не можна якось конвертувати одні цінності в інші, матеріальні в духовні? Можна конвертувати чи ні? Обміняти якось матеріальне на духовне. Виявляється, що можна, є такий спосіб. Це робити милостиню, це допомагати іншим людям. І якби багач не пішов шляхом збереження собі свого майна, а навпаки, наповнивши ті комори, які були в нього раніше, яких йому, вочевидь, було достатньо для нормального заможного життя, надлишок роздав би бідним, нужденним. І навіть якби він наступної ночі помер, то що було б? Люди згадували про нього, що був такий-то чоловік, який поділився, коли в нього було багато, який, можливо, когось врятував від голодної смерті, і молилися б за нього Богу, і згадували про нього, дякували йому, розказували, можливо, своїм нащадкам, що був у нас такий чоловік, який поділився з нами колись надлишком. І це було б дійсно духовне багатство, яке пішло б у вічність з багачем. Але ні, він забрав все собі.
Помер, і наступного ранку вже щасливі спадкоємці, мабуть, вже ділили те зерно, кому скільки достанеться. Все. Ділили, тому що так положено по закону, не так, тому що він був такий добрий. Ні. Так по закону положено. Вмер хтось там, батько чи дід, його майно забирають діти, онуки, все, родичі. І от конвертувати можна. Це так само, як ми ходимо з вами в пункт обміну валют. У нас є долари, треба обміняти на євро. Ми приходимо в пункт валюти обміну, і що стається? У нас на руках от з'являються вже євро, а що з нашими доларами? А їх нема. Вони пішли в обмінник. А якщо ми беремо з матеріальним багатством, ми його міняємо на духовне, роздаємо милостиню, у нас з'являються духовні дари, якась Божа благодать, так, і все. А що стається з матеріальним багатством? Його не стає в нас. Тут цікавий парадокс. Справа в тім, що якщо людина робить милостиню, якщо вона має можливість таку зробити і ділиться з усіма, отримуючи взамін Божу благодать, Господь її оділяє по своїй милості, вона має і відповідну мудрість, вона має відповідну розсудливість, вона має відповідно і здоров'я якесь, і вона може собі заробити нові матеріальні блага. Тобто, якщо ми пробуємо конвертувати, обміняти матеріальні блага в духовні, то ми отримуємо і духовні блага, і матеріальні також у нас знову прибувають. Вони не щезають безслідно. Але ще одне питання, а чи можна конвертувати духовні блага в матеріальні? Виявляється, можна. Є люди, які пробують це робити. Отримавши якийсь духовний досвід, чи якийсь духовний сан, наприклад, якесь положення в церкві, люди намагаються іноді по своїй нерозумності перевести це в якісь матеріальні активи. І починаються оці сумні, на жаль, історії з годинниками дорогими, з автомобілями ексклюзивними і так далі, і так далі, які і духовні особи, а іноді і просто ченці якісь там особливо, чи просто навіть аферисти від релігії, яких багато є, організовують якийсь бізнес, який побудований на релігійних факторах і заробляють на цьому гроші. Що тоді відбувається? Людина пробує обміняти духовні блага на матеріальні. В неї з'являються матеріальні блага, їх з'являється багато. А що з духовними? І тут трагедія. Виявляється, в той момент, коли людина приймає рішення, що а давай-но я грошики якось чи назбираю, чи щось там я Якимось чином зароблю грошей на своєму чи духовному сані, чи положенні в церкві, чи якимось іншим способом. В цей самий момент, як прийнялось тільки рішення таке, як людина тільки зробила перший крок до цього, тобто вона своє рішення почала реалізувати, в неї пропали, помножилися на нуль всі її духовні блага, нічого немає. Ні, священник лишається священником і єпископ єпископом. Вони здійснюють таїнство, вони вважаються дійсними для прихожан, вони керують церквою, все. Але що стосується особистого духовного життя, особистих духовних благ, вони множаться на нуль. Тому що спроба заробити грошей на тому, що тобі Бог дає просто так своєї любові, це, перш за все, образа Бога, особиста образа Бога, тому що ти намагаєшся використовувати те, що тобі дано даром для того, щоб ти роздавав іншим даром. А ти намагаєшся це зробити з цього собі якісь матеріальне благо. Тому у зворотньому напрямку конвертація не працює. Не можна лишатися духовною людиною і разом з тим і за рахунок цього заробляти собі гроші. Чому в основному ми бачимо справжні подвижники, справжні монахи, вони це люди матеріально дуже скромно живуть. Або зовсім бідні, або якийсь мінімум собі мають. Тому що для них матеріальне благо не являється метою їхнього життя. І саме от в цьому заключається основне мистецтво, зрозуміти, як правильно розподілити свої зусилля і свої матеріальні блага, і свої духовні зусилля в тому, щоб зуміти правильно вибрати, що нам потрібно в першу чергу, матеріальне чи духовне. Коли ми вибираємо духовне, ми надбаємо собі ті цінності, які не бояться ні інфляції, ні кризи, ні грабежу, ні інших таких нехороших факторів, які не можна знищити. Духовне багатство, яке людина надбуває, завжди залишається з нею до смерті, під час смерті і після смерті також. До цього нас закликає Господь, до цього кожного з вас, дорогі брати і сестри, закликаю і я, щоб ми з вами в першу чергу в Бога багатіли, а Господь все інше, що нам потрібно для нашого життя, в тому числі і матеріальне благо, додасть нам. Амінь.